А у мене тут цілий пакет косметики. Якась непонятна штука. Цілий пакет азійської косметики. Азійського, то, що тут представлено, японські, корейські, китайські, тайські бренди. Тут у нас такі необичні спонжики. Тут ціни є. Це у мене кушончик. Такі от. Ну, я тільки недавно тебе зарядила, мразь. Мій тон шкіри, блять, когось нахуй заріжу. Ну, воно доволі світле. Якщо хтось не бачить, <laughs> це Годжо Сатору. Вона така маленька, вона така хорошенька, вона така сладенька. Покляніться, от, що ви б стрималися і не купили б це. Я не вірю. Три кольори і пензлик. Це у нас глітер. О, кстати, дивіться, як гарно воно блищить. Дуже хотіла, дуже хотіла ці дуже жорсткі мультитаскер. Вони дуже матові і вони дуже такі ніжненькі. У мене залишились тут тільки штучки для губ, і це у нас такий тінт. Він там коштував взагалі копійки. У нас тут залишились самі цікаві для губ. Він віддає ментолом. І останнє у нас на черзі це помада Романт. Не так заїбало це освітлення. Я незвичне. Дякую за перегляд. Макіяж з цими продуктами в наступному відео.